Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Тож Донеччина все також одна з найгарячіших точок на мапі бойових дій. Люди в населених пунктах опинились у заручниках постійних обстрілів. Багато з них досі не наважуються залишити домівки. Та є й ті, хто самі телефонують поліцію, просять про порятунок. Як під постійними обстрілами вивозять людей з прифронтових селищ та містечок — далі.
Селище Торське до лінії фронту менше 10 кілометрів. Тут жодної вцілілої вулиці. Скрізь велетенські вирви від снарядів. Під постійними обстрілами досі живуть люди. Тих, хто опинився в пеклі, яке влаштував ворог, рятують поліцейські підрозділу «Білі янголи». Ось як цю родину з трьома дітьми.
Це троє діток, да? І мама. А діткам по скільки рочків?
4 и 8.
А старшенька скільки?
16.
Евакуація відбувається дуже швидко, адже коли почнеться наступний обстріл, не вгадаєш. Збираються під канонаду.
Як тут сьогодні обстановка?
Та бахкають.
На найменших вдягають бронежилети.
Не важко?
Біля під'їзду палкі обійми на прощання з тими, хто лишається. Попри тяжку ситуацію, дехто досі не наважується лишити свої домівки.
Більше ніхто не хоче виїхати?
А ось ця родина вже в безпечному місці, у своїх родичів. 11-річний Іван забрав із собою сюди найцінніше – кота Барсика.
Спасибо вам, що привезли.
А це вже Часів Яр. Звідси білі янголи за останні дні вивезли чимало людей. Ті просто не витримують щоденних обстрілів окупантів. Люди теж із собою забирають і собак, і котів.
Тяжело, очень тяжело. Страшно, боимся.
Сильно прилеты большие.
Сильно большие, и нервы не выдерживают просто. Хочется тишины, мира, уже голова вот такая, и все.
Что там сегодня у вас пекло было, да?
Да капец. А вчера он маму чуть не убила, меня. Вчера в доме, прям в квартире. Якась минута, и все. Маму он по виске, он черканула.
Цього тижня Кабінет міністрів схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій, навіть якщо дорослі не розуміють усієї небезпеки. Дитину вивозитимуть у супроводі одного з батьків або іншого законного представника. Підстава – рішення військової адміністрації. Та поки що під критерії примусової евакуації підпадає лише Бахмут. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.